Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, тридцять другий випуск, який присвячується слухачам автошкіл. Розглянемо випадки, коли П Д Р дозволяють водію рухатися лівою смугою руху. Пункт одинадцять п'ять П Д Р зобов'язує водіїв, які рухаються дорогою, що має дві і більше смуг руху в одному напрямку, рухатися крайньою правою смугою. Виїзд в крайню ліву смугу руху дозволяється в тому випадку, якщо права або праві смуги руху зайняті, простіше кажучи, при щільному транспортному потоці, а також для повороту ліворуч, розвороту або зупинки чи стоянки на лівому боці дорозі, коли це дозволено П Д Р. Також в ліву смугу руху можна виїжджати для об'їзду перешкоди. Слід пам'ятати, що на дорозі, яка має більше однієї смуги руху в одному напрямку, при вільній правій смузі водій повинен рухатися нею, тобто правою смугою руху. Пункт одинадцять десять забороняє водієві рухатися по дорозі, яка має дві або більше смуг руху в одному напрямку, займаючи одночасно дві смуги руху. Наїжджати на переривчасту розмітку один п'ять водій має право лише під час перестроювання із однієї смуги руху в іншу. Також нагадуємо, що пункт чотири десять зобов'язує водія перед поворотом ліворуч, розворотом або поворотом праворуч завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в цьому напрямку, крім випадків виїзду на перехрестя з круговим рухом або коли напрямок руху визначено відповідними дорожніми знаками чи розміткою. В попередньому тридцятому випуску було розказано, що поворот ліворуч можна виконувати в будь-яку смугу руху, поворот праворуч виконується таким чином, щоб транспортний засіб знаходився якомога ближче до правого краю проїзної частини. Простіше кажучи, в крайню праву смугу, якщо вона вільна. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.